Привіт, ножова спільнота! Вітаю всіх на своєму каналі. Мав трохи часу, хотів записати черговий огляд на своє нове придбання, але вирішив все ж таки записати маленьке коротеньке інформаційне відео про те, що канал переходить на українську мову. Пояснювати, чому прийнято таке рішення, вважаю, не потрібно. Ви всі дивитесь новини, всі розумієте, що відбувається. Я мешкаю в Україні, українська мова для мене рідна. Тому в подальшому контент буде виходити на цій мові. Французи розповідають на французькій, поляки на польській, німці на німецькій. У нас я, українець, буду вам розповідати українською мовою. Тим більше, що для моїх підписників це не буде несподіванкою, тому що маю вже два огляди українською мовою на ножі з українською символікою. І не вважаю це проблемою взагалі, коли технічний канал або канал по інтересам, в основному нам потрібен відеоряд, а мова це вже як додаток. Я, наприклад, вільно дивлюся англомовні, німецькомовні, французькі, польські, навіть китайські огляди на ножі. Нещодавно хотів придбати два ножі іспанської фірми Nieto, то переглянув десь п'ять оглядів іспанською мовою і вважаю, що дев'яносто п'ять відсотків контенту я зрозумів. Масово-габаритні параметри. Єдине, що ніж там називається навахою, а все інше, ну, все чітко було. Як ніж розібрати, нюанси експлуатації, якісь враження від носіння, кліпса і так далі. Тобто це взагалі не проблема, мова не проблема. Тому е, залишайтеся зі мною, тим більше, що в мене є пару нових придбань, враженнями від яких я хочу з вами поділитися. І це скоро, швидко вийде на моєму каналі. Буде цікаво. На цьому інформаційний ролик мій закінчується. Всіх підписників своїх бажаю здоров'я, живіть багато, не ображайте один одного. Україна сто відсотків переможе. Чекаю вас на своєму каналі. До нових оглядів. Пока.